Найголовніші проблеми, найголовніші питання, які звучать в цьому залі по всій Україні, це питання зовнішньої агресії, це питання сепаратизму. Але чомусь всі забули про центральну Україну, зокрема про Черкащину, де на повний голос піднімають і розправляють плечі вчорашні мафіозі. І фактично сьогодні відбувається спроба брати реваншу тими силами, які ми разом із громадянами, разом з виборцями, разом із усіма українцями змогли перемогти на революційних українських майданах. Навожу найконкретніші приклади, які відбулися останнім часом у нас на Черкащині. Зокрема, у Корсуні-Шевченківському банда викрала нашого колегу-журналіста, активіста Майдану, поета Василя Сергієнка, якого день знущались, мучили, потім вбили, закопали в лісопосадці, і якби не самооборона її бійці, тіло було б не знайдено. Тобто міліція не виконувала своє завдання. Буквально вчора таке саме бандитський напад відбувся в селі Леськах Черкаського району на одного з активістів Майдану. У райцентрі Шпола, де найактивніше діє Народна Рада, відбулися також бандитські захоплення активістів і двох активістів Народної Ради поранено. Відбувається і складний процес щодо районних рад, де на хвилі революції, народного піднесення відбулося зміна керівництва районних рад. Прийшли порядні, нормальні люди, які пройшли народну люстрацію. Сьогодні вчорашні, які розправляють плечі, хочуть брати реванш, звертаються до прокуратур, до міліції, щоб визнати рішення цих сесій нелегітимними і повернути назад до нас владу Тулуба, Донецького губернатора, який правив, розкрадав Черкащину протягом останніх 4 років. Тому ми звертаємося до правоохоронних органів, до влади наводити порядок в центральній Україні, так само і на сході і півдні нашої держави. Ми знаємо, що революцію робили не генерали, а сержанти, Солдати рядові, і вони сьогодні не зійдуть з майданів, якщо не справляються генерали, вони можуть самі очолити боротьбу із вчорашньою і сьогоднішньою мафією. Ми закликаємо нашу владу чим швидше сформувати виконавчі структури в нас в області, оскільки по сьогоднішній день практично відбулося єдине призначення голови обласної адміністрації, не призначаються заступники, не призначаються керівники райадміністрації на місцях, і це дає привід для вчорашніх реваншистів йти в наступ і намагатися повернути вчорашній день. Черкащани чітко заявляють, що цього не відбудеться. Ми реалізуємо проекти і люстрації народної, і демократичних змін, і відбудеться нова Україна, за яку боролися наші побратими на майданах, на Черкащині, по всій Україні. Дякую.
Колеги, є запитання до депутата? Дякую.
Дякую.